Місяць – це найближчий до Землі супутник, який має важливе значення для нашої планети як з астрономічної, так і з культурної точки зору. Діаметр місяця 3,5 тисячі кілометрів, що становить близько чверті діаметра Землі і важить у 80 раз менше. Відстань між Землею та місяцем становить близько 384 тисячі кілометрів. Місяць проходить через різні фази, які визначаються взаємним розташуванням місяця, Землі та Сонця. Молодик – це коли він знаходиться між Землею та Сонцем, і його тінь повністю покриває Землю. Перша чверть – це місяць наполовину освітлений Сонцем, виглядає як півкруг. Повний місяць утворюється тоді, коли він знаходиться напроти Сонця, і його повний диск видно з Землі. Остання чверть місяць знову виглядає як півкруг, але з іншої сторони. Гравітація місяця впливає на припливи та відпливи в океанах Землі, які є одним з найбільш явних ефектів впливу місяця на Землю. Гравітаційні взаємодії між Землею та місяцем стабілізують нахил осі Землі, що допомагає забезпечити стабільність клімату на нашій планеті. Місяць є важливим джерелом природного світла вночі, особливо під час повного місяця. Місяць завжди повернутий до нас однією стороною завдяки так званому синхронному обертанню. Місяць не має атмосфери, тому на його поверхні температура може коливатися від мінус 173 градусів вночі до плюс 127 вдень. У грецькій міфології місяць часто асоціюється з богинею Артемідою, у римській міфології Діана, яка була богинею полювання і ночі. Вона зображувалася з місяцем як символом її сили. У багатьох культурах місяць вважається божеством. Наприклад, у китайській міфології є легенда про божественну жінку Чане, яка живе на місяці. Місяць є об'єктом численних наукових досліджень, зокрема вивчення його геології, можливості видобутку ресурсів, наприклад, водяного льоду, який може бути використаний для створення води та кисню для майбутніх колоній, а також розробка нових технологій для довготривалих космічних подорожей. Місяць не тільки є унікальним природним об'єктом для астрономічних спостережень, але й важливим ресурсом для людства в майбутньому.